Запобігти руйнації історичної архітектури міста. 13-та міжнародна наукова конференція, присвячена збереженню та реставрації історичних фортифікацій, відбулася у Палаці Потоцьких. Традиційно її проводять у Львові, та щоб краще пізнати архітектуру інших міст, організатори практикують виїзні зібрання. Тож цього разу обрали Прикарпаття. Учасники кажуть, Франківськ є ідеальним містом з оборонними спорудами, проте вони й досі не досліджені.
Наші фортифікації є втрачені. Те, що є збережене, це частина одного з бастіонів. Ми зараз знаємо його як фортечна галерея бастіон, але це далеко не вся фортеця. Таких бастіонів було 8. Були дві брами, була фіртка, було багато інших фортифікаційних споруд, і земляних, і мурованих, і таке інше. Місто недосліджене і місто потребує наукової уваги.
Історик Віталій Нагірний працює над дослідженням фортифікацій на заході України вже близько 20 років. Каже, попри те, що Прикарпаття має цікаві замки, майже кожен об'єкт перебуває в незадовільному стані та потребує заходів щодо реставрації.
З менш відомих замків це Чернелиця і Раковецький замок. Обидва вони розташовані над Дністром, на відстані орієнтовно 20 кілометрів один від одного. І це надзвичайно, надзвичайно цікавий регіон, той район над Дністром, в якому вони розташовані. Там колись проходив водний шлях, і з однієї сторони Дністра розташовані два замки, і з іншої сторони Дністра на невеличкій відстані від ріки розташовані два замки, це в Золотому Потоці і в Червоногроді, які творять такого роду систему укріплень.
Процес збереження та відновлення історичних пам'яток є доволі тривалим та потребує чимало зусиль. Щоб модернізувати старовинний замок чи будівлю, реставраторам доводиться приділяти увагу найменшим деталям.
Потрібно мати фахових людей, які вміють це виконувати, які вміють відчитати, вміють інтерпретувати. Тому що фортифікація – той тип архітектури, який жив своїм життям найактивніше. Відповідно, модернізація фортифікацій – це складна дуже наука, яка має свої закономірності, які архітектор чи реставратор чи пам'яткоохоронець повинен знати. Він повинен розуміти ці процеси, які відбувалися з фортифікаційною архітектурою.
Щоб в майбутньому не допустити загибелі безцінних пам'яток та занепаду реставраційної галузі, фахівці планують надалі працювати над проєктами збереження фортифікацій. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.